Андрій Лунін зіграв неймовірний матч проти Барселони та допоміг Реалу виграти Суперкубок Іспанії. Анатолій Трубін продовжує феєрити в Португалії, а Віталій Миколенко врятував Евертон від поразки в АПЛ. Мої вітання, друзі, Макс Коляда, ваша вподобайка Гайда. Стартуємо ми з одеського Чорноморця і не дарма, бо Роман Григорчук, коуч одеситів, розставив крапки в історії з Брагару і Салюком. Нагадаю, що першого нібито попередньо підписало київське «Динамо» і, власне, ходили чутки, чи зараз він приєднається до киян, чи влітку. Власне, ми зійшлися на тому, що Брагару та Салюк в нас. Що б вони там не підписували, я не знаю, що вони підписали чи не підписали. Нічого не можу сказати. Ми зійшлися на тому, що Брагару та Салюк в Чорноморці до літа, тобто до кінця чемпіонату. Ну окей, а «Динамо» взагалі збирається закривати найпроблемнішу позицію президента. А це розривна. Насправді для киян би було дуже здорово саме нині закрити питання по тому ж Брагару. Переконаний, бо навесні в другій половині, в другій частині сезону він би користь приніс. Але знову ж таки, повертаючись до того, що писали в коментах, коли найпроблемнішу позицію закривати, тобто центрального захисника, ніби ж були чутки по Качарабі. Центральний захисник «Динамо Тбілісі» Лука Лацабідзе приєднався до табору «Шахтаря» на зборах у Туреччині. 19-річний грузин вже провів перше тренування з командою. Про це свідчить сторіс в інстаграмі донецького клубу. «Шахтар» збирає захист грузинів. Щодо Кевіна, котрого активно сватають донецький клуб, то, судячи з цієї інформації, офіційне представлення гравця відбудеться вже завтра, 16 січня. «Шахтар» потроху вривається у трансферне вікно і, переконаний, фанати київського «Динамо» хотіли би такого самого темпу, скажімо так. А ми летимо далі до матчів наших козаків у Європі. Там вчора було вкрай гаряче і вкрай насичено. Втім, нині нагадаю, що прямо зараз триває Кубок африканських націй. На поєдинки цього турніру ви, як завжди, можете зробити прогнози у наших друзів компанії Favbet. Посилання в закріпленому коменті. Там же на вас чекає бонус до 10 тисяч гривень на перший депозит і 300 фріспінів. Тож будьте всередині гри разом з Трибуна та Favbet. А почнемо ми з Жирони Довбика Циганкова. Жирона втримала нульову нічию у виїзному матчі 20-го туру Ла Ліги з Альмерією. Кінцівку зустрічі каталонці догравали в 10. Для Жирони це перший матч у сезоні, який завершився безгольовою нічиєю, а також другий, у якому команда Мітчела не змогла відзначитися у воротах суперника. Нападник Артем Довбик відіграв 67 хвилин та отримав оцінки 6,1 та 6,4 відповідно, WhoScored, SofaScore. Його одноклубник Віктор Циганков вийшов на поле на 57-й хвилині та отримав бали 6,6 та 6,9. Довбик відіграв мляво, як і вся команда, але мені було б значно цікавіше на нього подивитися, якби по флангам з ним грали Циганков і Савіньо. Мені вдалося переглянути цей матч і справді можу підтвердити те, що Довбик Показав не найкращий свій поєдинок, як і в цілому вся Жирона. Радує Віктор Циганков, котрий після травми повернувся і в цілому показав досить непоганий футбол. Далі, далі тільки більше. Анатолій Трубін потрапив у стартовий склад Бенфіки на матч чемпіонату Португалії проти Ріу Аве. Трубін встиг здійснити кілька крутих сейвів. Спочатку проявив свою реакцію після неприємного рикошету. Удар завдавав Роналду, але ім'я у нього не Крістіану, а Фабіу. А потім Трубіна головою впритул розстрілював гравець Ріу Аве. Втім і тут Анатолій спокійно зреагував. Ще й показав після того жест, що він на місці. Базований сильний матч від нашого голкіпера. Евертон зіграв з Астон Віллою нічия 0-0. На початку другого тайму Віталій Миколенко неприємно зіткнувся з Тарковським. Українець був змушений залишити поле, адже в нього була розбита голова. Віталій невдовзі повернувся на поле з пов'язкою, і після того наш козак дограв увесь поєдинок, врятував команду від пропущеного в карколомному стрибку, а перед тим всім ще мав нагоду круто загострити гру в штрафному майданчику суперника, але не вийшло. Просто машина. І там ще був епізод, якщо знайду скріншот, покажу вам, коли гравець Астон Вілли в неігровому епізоді просто ляснув по голові Миколенка. Як от можна в такій ситуації назвати людину? Ну, свинота просто. І потім, коли гравці Евертона заступились за Миколенка, котрий достатньо спокійно на цей епізод відреагував, той ще почав симулювати. Ну, свинота просто. А Віталій Миколенко, машина, відіграв весь матч, в одному з епізодів врятував команду і ще й в атаці, в принципі, мав нагоди. Браво! Але все ж головний герой серед наших козаків учора – це Андрій Лунін. Реал здолав Барселону у матчі за Суперкубок Іспанії. Перемога 4-1. Карло Анчелотті довірив місце у воротах нашому козаку. Для нього це було друге класико у кар'єрі. Перше провів у Ла Лізі ще 16 жовтня 2022 року. Лунін виграв перше Ель Класіко з Реалом, хоч і не зберіг ворота сухими. Без сумнівних рішень арбітра не обійшлося. Вже на п'ятій хвилині українець увімкнувся в гру. Ферран Торрес бив здалеку, але Лунін зміг спочатку відбити перед собою, а потім і забрати м'яч до рук. На сьомій хвилині Реал вже відкрив рахунок, Беллінгем вивів Вінісіуса, і той спокійно переграв Іньякі Пенью. А на 10-й бразилець оформив дубль. На 12-й хвилині Лунін здійснив ще один сейв. Левандовський добивав після влучання м'яча у каркас воріт, але українець перевів м'яч вище воріт. На 28-й хвилині Лунін знову рятував. Ферран Торрес пробив, але український воротар ногою парирував удар. Але ворота сухими все ж втримати не зміг. На 33-й хвилині Барса відіграла гол після тривалої атаки. Здалеку потужно пробив Роберт Левандовський. Лунін стрибнув у напрямку польоту м'яча, але мало що міг зробити з таким ударом. 2-1. Але Реал без відповіді цей гол не залишив. Вже на 37-й хвилині Роналд Араухо штовхнув Вінісіуса у штрафному, пенальті сам бразилець і реалізував.
Хет-трик. На 65-й хвилині Реал дотис і забив ще один гол, а трохи пізніше Луніну знову довелося попрацювати. Майстерно відбив удар Фелікса. Оцінка Андрія Луніна від SofaScore 7,4. Він здійснив 5 сейвів, одного разу перехопив навіс, віддав одну точну довгу передачу з 9, 16 точних з 24 загалом. Поки українець зберігає 100% показник в особистих зустрічах з Барселоною у складі Реала. Два матчі, дві перемоги. Тепер Луніна 7 трофеїв за Реал. Емоції після перемоги цілком виправдані. Сейви Луніна плюс голи Вінісіуса в Суперкубок Іспанії для Реала. І насправді нема що й додати. Потужний матч від Луніна і вершкового клубу. Але, звісно, навіть тут не може обійтись без Карло Анчелотті, котрий знову закинув про воротарів Реала. Кепа гратиме в Ла Лізі. Кепа повернеться в Ла Лізі, а Лунін зіграє проти Атлетіко. Це була гра для Луніна. Кепа повернеться в чемпіонаті. І що тут робити? Тащи не тащи, все одно дід ставить Кепу. Ну це ж взагалі ненормально. Це підтверджують також і фанатські реакції на гру Луніна. Лунін дає мені в 100 тисяч раз більше безпеки, ніж Кепа. У Луніні ніхто не сумнівався. Він повинен бути в старті до повернення Куртуа. Луніне, ваша дружина була права. Лунін був набагато кращим вибором, ніж Кепа. З сьогоднішнім перформансом Луніна Кепа може згнити на лавці. Дружина Луніна була права, її хлопець заслуговує на перше місце. Лунін був міцним. Я не хочу більше ніколи бачити Кепу. Лунін заслужив свій титул. Лунін чудовий. Лунін набагато кращий за Кепу. Друзі, а що ви на цей рахунок думаєте? Хто має бути першим воротарем, першим номером мадридського Реала до повернення Тібо Куртуа? І який сейв Андрія Луніна в цьому матчі вам сподобався найбільше? Пишіть коменти, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. На сьогодні це все. Дякую за увагу. Па-па!